Ну, дивіться, якщо говорити загалом про застосування легкомоторної авіації, маємо розуміти, що в принципі ці е, такі літаки здатні фактично е, нас доганяти е, безпілотники середньої і великої дальності, тобто мова йде про безпілотники типу «Шахед» або безпілотники обманки типу «Пародія», е, «Гербера» тощо. І так само вони, в принципі, здатні досягати безпілотників розвідувальних, які, як правило, здійснюють польот на невеликих швидкостях. Ось. Е, Задача цих літаків, в першу чергу, вони можуть здійснювати подавлення ворожої системи засобами радіоелектронної боротьби і фактично змушувати їх е, зіткнутися з е, землею. Особливо ефективно засоби РЕБ працюють, якщо вони знаходяться не знизу е, безпілотника ворожого, а над ним. Тобто якраз е, у випадку, коли такий е, засіб РЕБ знаходиться підвищений до іншого повітряного судна, яке летить на більшій висоті, вони максимально ефективно здійснюють е, протидію саме ворожим захищеним безпілотникам, захищеними системами навігації. По-друге, такі безпілотники можуть бути додатково обладнані, наприклад, легким стрілецьким озброєнням або крупнокаліберними кулеметами на зразок мобільних вогневих груп наземних. І тоді такі безпілотники зможуть повноцінно забезпечити не тільки подавлення з використанням РЕБ систем ворожих безпілотників, а в тому числі здійснювати їх ураження як повітряних цілей. Крім того, такі літаки, в принципі, вони дозволять здійснити фактично супроводження цілі, тобто наземні вогневі групи вони мають визначене вікно, коли можуть здійснити ураження ворожої цілі, а літак може в необхідну кількість часу супроводжувати ворожу ціль і її вражати.